Вітаю, пригортаю, з вами Belkin, ви на каналі MOYO, там Ковальський за тією камерою. Ми продовжуємо знімати за кермом, так ми і назвали цю лінійку огляди за кермом, тому що студія не працює. Всім сказали йти в укриття, ми від'їхали в безпечне місце, так би мовити, і знімаємо тепер тут. Такі сьогодні реалії. Щоб вам там було пусто, ті, хто запускають ці ракети і дрони. Але нічого, ми тримаємося, слава ЗСУ, слава Україні. Починаємо наш огляд. Як кажуть, багато Белкіних не буває. Чи буває? Ну добре, сьогодні в студії два Белкіних, точніше один звичайний, інший Belkin International, а конкретніше навушники Belkin. Особисто я з компанією Belkin знайомий приблизно з 2008 року. Тоді я в Еміратах побачив в магазині чехол для айфону Belkin, я його, звичайно ж, придбав, був радий, як не знаю, як слон. Тому чергова поява сьогодні у мене в руках чогось з написом Belkin у мене не викликає такого захвату, як та емоцій, як у моїх друзів, які щось побачили в магазині Belkin, о, і починають фоткати, присилати мені. Типа, дивись, тебе що, твоя компанія, там, і гумористи і так далі. Ну, якось так. Тому я до цього спокійно відношусь. Хочу сказати, що найважчі огляди – це огляди найпростіших гаджетів. Начебто все зрозуміло, але тим не менш розповідати треба. Ну, тут, слава Богу, до речі, є про що розповісти. Внутрішньоканальні навушники Belkin Soundform Play True Wireless White. Перше, що кидається в очі, це, звичайно, дизайн, який неймовірно схожий на дизайн навушників Sony. Огляд, до речі, на які також є на каналі. Я навіть не став цікавитись, які з'явились раніше Sony чи Belkin, не бачу у цьому сенсу. Але на кейсі схожість закінчується. Всередині пакування самі навушники, три розміри амбушюр, маленькі, середні, великі. До речі, на досвіді своєму скажу вам, що у мене, наприклад, канали вушні різні. Лівий трошки більший, тому на правому навушнику я поставив середній розмір, а на лівому великий. Це нормальна історія, права і ліва сторона у людей несиметричні, тому підбирайте комфортний для вас розмір. Також у коробці кабель Type-C, Type-A, Type-C, стандартний, і коротка інструкція, як там що налаштовувати. Далі те, що мені однозначно сподобалось, це форма навушника. Дуже зручна і Лягає дуже зручно в вушну раковину. Треба трохи покрутити і підігнати під вухо. Ось так, там навіть в інструкції таке намальовано. Тобто дуже класно вони лежать у вухах. Я помітив, що у деяких навушниках, у деяких виробників якимось чином не прораховується, не враховане відслідковування, чи вони у вухах, чи у футлярі. І коли тобі телефонують, ти приймаєш дзвінок на телефоні, а там нічого не чутно. Ти ореш, звук іде з футляру, який в кармані, в бардачку чи десь неподалік, його не чутно. Або музика увімкнеться, розряджає навушники у футлярі, і коли ти їх дістаєш, отримуєш розряджені і навушники, і футляр. У нашому випадку вони вимикаються, і все працює коректно. Я маю на увазі, коли їх ставиш туди в чохол. Я перевірив. Далі, що не може не подобатись, це час роботи навушників 8 годин на одному заряді, плюс 30 годин додає сам футлярчик. Тобто на одному заряді майже 40 годин, 38. Повністю заряджається футляр з навушниками приблизно за 1,5 години. Якщо терміново потрібні навушники, що розрядились, 5 хвилин в футлярі, і вони заряджені мінімум на годину роботи. Мікрофонів тут 4, по 2 на кожен навушник. Ось так вони звучать під час запису.
Раз, два, раз, два, у мікрофона борода, перевірка зв'язку. Чотири мікрофони, нагадую, два тут, два тут. От дивіться, я закриваю два, закриваю з іншого боку, закрив всі чотири. І тепер просто нормально розмовляю, нічого не закриваючи. Тут шумодави на мікрофонах, тобто коли ви розмовляєте по телефону, наприклад, він відсікає зайві шуми від автомобілів, ще чогось. А пише він ось так, от так ви мене зараз чуєте. А ось так працюють мікрофони, коли просто вмикаєш запис на диктофон в телефоні. І я звернув увагу, що працюють зараз лише мікрофони на правому вусі. Ось так ви мене будете чути.
Далі, драйвер або мікродинамік розміром 6 мм у кожному вусі. Ну, робочі частоти класичні від 20 до 20 тисяч Гц. Є три попередньо налаштовані режими еквалайзера. І ось тут скажу про те, що мені не сподобалось. Саме один із режимів еквалайзера – Bass Boost, тобто підсилені баси. Epic Fail. Музика грала з перегрузками, з характерними неприємними звуками. Щось таке воно видавало. Два інших режими абсолютно норм, гучності також достатньо. Захист. Захист IPX5, тобто бризки, дощ, негода, піт не страшні цим навушникам. Не страшні для Belkin. <laughs> Керування сенсорне, як керувати, прийняти дзвінок чи переключити трек, зрозуміло з інструкції, я про це вже казав.
Скажу відверто, я звик керувати налаштуваннями навушників у застосунках. Ця модель такого не передбачає. Ну і ладно. І хедлайнер сьогоднішнього концерту від Belkin – це ціна на ці навушники. Сьогодні, 17 жовтня 2022 року, це неймовірно приємні цифри. 2649 гривень. Актуальну ціну дізнайтесь за посиланням під відео на сайті moyo.ua. В цілому, це якісні, комфортні навушники на кожен день від компанії Belkin. До речі, гаджети цієї компанії обов'язково є на полицях фірмових магазинів Apple, Apple Store по всьому світу. Бачив це на власні очі. Apple поганого не порадить. Ну і Belkin, звісно, радить Belkin. На цьому все. Слухайте гарну музику, бережіть себе, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні! Цілую плечі і до встречі!